Чорна гора й не ярана, Чорна гора й не ярана, ще й кулями засіяна, ще й кулями засіяна.
Та й, та й не знаю, що маю робити. Ай, краще тут трохи спочину, відпочину від того всього. Можна й закурити. Хе-хе-хе. Ай, аби сюди вдома не журили. Ха-ха. Я-я-я. Ай. Я кажу, всюди добре, а вдома найкраще. Добре, що файна погода, та й поскладаю сіно, буде на зиму корові і телятю. Ой. Ой. Ті смереки файні. А то не біда. Що за таке? Добре, якась платва або чашечка.
Стой, дед! Что здесь делаешь? Откуда? Что здесь делаешь?
Я нічого не роблю, дайте мені спокій, що ви хочете. Та я от от, та що та я от драпані от тут на, на сіно рисую.
Кого ждешь?
Ні, я, дайте мені спокій, що не вбивайте, я що ви що свини комусь чи що, дайте мені спокій.
Сука! А?
А!
Кто такой?
Я, та що я, я, от, я тут живу в селі.
Откуда? Откуда? Ты чё шляешься по лесу, а?
Та як це я драпані рубав для, для сіну складати?
Обыскать, ребята. Обыскать полностью все.
Ай, ай, що ви робите зі мною? Ей, ви, варвари, бандити! Ей, ей!
Молчи, сука, молчи. Обыскать все.
Товарищ старший лейтенант, смотрите, что я нашел!
Да ёб твою мать!
Яйка, я,
Ты сволочь! Забрать с собой! Участвуй! Вот сука, а?
Ці чули сте, любе браття, ци чули сте, любе браття, як боролося Закарпаття, як боролося Закарпаття.
Друже Орлику, тут був якийсь шум.
Сорок тисяч воювало, сорок тисяч воювало, кров невинно проливало, кров невинно проливало.
Записки немає. Може, він ще не прийшов? Зачекаємо трішки. Ні, тут щось нечисто. Біжи в штаб.
Я біжу за основну групу.
Давай.
Ну що, хлопці?
Друже командир, зв'язок втрачено. Його, напевно, схопили. Що будемо робити?
Хлопці, що робимо?
Прориваємо.
Прориваємося самі?
Прориваємося самі.
Йдемо далі.
Прориваємо штрафом.
Прориваємо.
Щоб ми не попали в засідку.
Пильнувати.
Тримай.
Хлопці,
У А над хустом ворон кряче, на могилі мати плаче, на могилі мати плаче. Не плач, мати, та й не тужи, не плач, мати, та й не тужи, син ранений, та не дуже, син ранений, та не дуже. Голівонька на четверо, голівонька на четверо, а серденько на шестеро, а серденько на шестеро. Найми мати малярика, найми мати малярика, найліпшого теслярика, найліпшого теслярика, найми хату побудує, найми хату побудує, та й на чорно помалює, та й на чорно помалює, та й без дверей, без віконець, та й без дверей, без віконець, бо ж мому життю конець. Бо ж мому життю конець. Очевидно, любе брате, Почули сте, любе браття, як боролось Закарпаття.
Пошту! Берегти пошту!
Як
Живим не здаються. Ох, як мені кулемет не заїв, я б тобі бросив.
Брось оружие!
Оружие брось, бля! Я кому сказал? Брось! Что, сука, бля, бандеровская? Ты чё, блядь?
Як мені кулемет не заїв.
Кто там? Стоять, блядь! Брось гранату!
Сука,
ты что творишь, блядь? Не дури, блядь!
Не дури, сука, блядь!
Не дури! Бросай, блядь! Расстрелять тебе надо, блядь!
Летить куля за кулею, тече кров ця потічкою, тече кров ця потічкою.
Потрапив під приціл, знов під в тил. А щоби захиститись, не вистачає сил. Сльози падають в долоні, пульс б'є в скроні. Ти залишаєшся один, наче вітер у полі. Коли опущені руки, чути тільки зітхання, а в очах людей одне розчарування, пам'ятай, ти один з тих, від кого залежить те, що попереду. Давай будуємо свою вежу. А як вийде сонце, лід журби розтане. Коли підійметься один, за ним сотня стане. Пам'ятай, брате, все в твоїх руках. Знай точно, сестро, буде цьому крах. Ніщо не спинить ідею, час якої настав. Підіймайся вверх, скільки разів би не впав, не зупиняйся, глянь долі вічі. Разом не зламати наш час, дати відсіч.
Серед праху, серед вогню, не дозволь мені, не дозволь мені впасти.